Нещодавно я дізнався про те, що працівники А Т Б в місяць заробляють, увага, приблизно десять тисяч гривень. Це йдеться про касирів, про всіх працівників залу. Так ось, яким чином вони роблять? Вони тобі нараховують мінімалку, а решта, в- решту видають у вигляді премій. З плюсів тобі дають е, пенсійний стаж, е, також тобі роблять е, кожні півроку, роблять медичний чекап е, твого організму. десять тисяч гривень в місяць. Як можна сьогодні вижити за ці гроші? Фактично якесь рабство, перепрошую, яке сьогодні оформлено в, у вигляді мережі супермаркетів. І так роблять не тільки А Т Б, є багато українських компаній, які заробляють дуже великі гроші, проте своїм працівникам платять ось такі копійки. Рабство вже давно було скасовано, проте невже сьогодні досі в нашій країні існує така форма рабства, коли люди вимушені працювати за такі копійки? Як можна вижити за десять тисяч гривень? Скажіть.